Друзі, всіх вітаю на моєму каналі, бажаю вам гарного настрою дня. Дивіться, як гарно стало. Ну, не те, щоб гарно, але трошки порозчищалося, звісно, коротше, покосилася трава, звісно, її треба ще позбирати буде. Ось вона якраз висохла на сонечку і можна буде її збирати. Садочок розчистила, але не до кінця, непоганенько так пройшлася. І навіть вчора поливала його, дуже так добре полила, <laughs> буквально десь, напевно, час. Да ні, ну хвилин сорок поливалося, конкретно так. Я за це не дуже сильно хвилююся, тому що а, з тих пір, як я купила оцю штучку, бачите, оце воно крутиться, вертиться, поливає. Отак от, дуже зручно. Ось, чому я її раніше не брала, так воно полегшує життя. Єдине, що дуже багато, звісно, води тратиться, тому що вона не конкретно кудись лється, а усюди просто розбризкує на дорожку і куди хочеш. Ну, мені про це перейматися не треба, тому що в нас вода набирається в колодязі сама, ми за неї не платимо, але ми платимо за електроенергію. Ну, бо насос вже підіймає воду. Але от хоча б <laughs> за воду платити не треба, вже добре. Так що воно крутилося, тут все пополивало добре. Намагалася ще сьогодні, думаю, ще зранку полью, пускай прям добре зальє все. Включила, <laughs> сіла пити каву, поняла, що мене цей звук напрягає. Хочу тиші. Виключила, думаю, ай, все достатньо. Тут, он, бачите, ще цей кусочок залишилося мені поприбирати звідси, бур'яни, але вони тут не такі великі, вони по коліна. <laughs> Це вже не мій рост, я вже дуже сильно та й не, не спішу. Тут ще треба поприбирати. Ось, ну тут вже не страшно. У мене, до речі, я вам казала, що чекала я на а, гостей, вони не приїхали, будуть на слідуючих вихідних, а на цих приїжджав знайомий, теж в гостях був. Но за нього я не хвилювалася, він якби один, так вже, вже як прийняла, так прийняла. Ось. Так що треба ще позрізати постійно петушки, тобто не іріси забуваю попідрізати, лілії попідрізати, це все ще треба робити. Але отак от все одно краще стало, да? Я прям рада. Включаємося на задній двор. Я сюди все постягала, що я не знаю, куди ставити. От, треба з цим розгребстися. І треба поприбирати на задньому дворі. Ось в ці дні, звісно, тут роботи не почати край, за один день не впораєшся, але треба тут понаводити лад. Значить, хто мене дивився давно, я весною сюди оце ми забор поскладували, там ще щось. А, всі казали, Катя, прячь зразу в дровник. А я думала, що я тут буду сидіти <laughs> по вечорам, паліть кострик, от, що буде уютно, так до цього і не дійшло, бо, ну, бо не дійшло. От, тому, по-любому, ці дрова звідси треба буде прятати і взимку палити. Ось, так що це треба порозбирати, попрятати.
Потім тут оце старі вікна. Ми ж в цьому році поміняли вікна в хаті усі, і ці вікна теж треба буде пох... ну, спрятати. Сьогодні я не знаю, що встигну з цього зробити. Почну з того, що пообрізаю. Ось тут, бачите, в мене абрикоса дуже класна, дуже смачна, але вона постійно в неї знизу наростає різна хрінь. <laughs> Отака от. І мені треба її срочно повідрізати, бо вона може тут таким кущом нарости. І ще й колюче таке, що, коротше, треба це поприбирати. І коли воно прибереться все, покоситься трава. От. Тут прибрати, там щось прибрати. Отам в мене, до речі, за компостною кучею минулої старенька компостна куча, там, де я патісони посадила. От. Ось мої патісончики. Боже, вже телефон перегрівається, <laughs> зараз буду закінчувати. Ось ось патісончики мої. Оце стара компостна куча. І в мене за нею є а, такий пеньочок і, коротше, тут багато цих палок. Це я збирала, ще до мене збирав тут хазяїн, на огороді використовувати, і я їх віднесу. Приберу на город, в мене там в іншому місці буде, щоб тут можна було нормально покосити це все, прибрати. От. Тут страшно, як позаростало. От. Це мені подобається, да, я знаю, що хміль, страшний агресор, це понятно, але ви тільки подивіться, як гарненько воно позаростало. Позакривало весь мотлох, що тут лежав. Взагалі так красиво. Ну все, ви перегріли, перегрілися, я трошки пізніше підключуся. Так, ви трошки охололи, ви це телефон, бо ці айфони перегріваються як сумасшедші. Йдемо далі. Тут в мене місце, де знаходиться амбар з, з всякими приспособами, і тут у мене пасуться курочки. Чому залишила цей забор, коли весь прибирала з квітничка? Ось цей весь забор я залишила, щоб курочки не лізли на мій квітник. Воно щось цей екран потемнів. Ну, ось тому забор залишився, і тут ось така каліточка, щоб курочки мені тут не заважали. Звісно ж, в майбутньому буде він мінятися, буде якийсь красивіший, а може і не буде, будемо бачити. Боюсь заглядувати наперед, загадувати. От ось вони, вон там дві мої штучки залишилися. Дзьобають, я їм там винограду кинула, диньку їм даю. Вони тут живуть, як сир у маслі катаються. Ну, вони мені яєчка постійно несуть, вони молодці, постійно вони несуться. Так, що тут? Тут треба спочатку попілити <laughs> дрова, потім покосити оце все. От дивіться, як дивно воно понаростало. Тут нема, тут є бур'ян, подивіться, який здоровий. Хто його знає, по якому принципу він так росте.
Ось, і отут от треба попілити дрова. Оці всі, тут вже процес йде. Зараз покажу вам свій дровник. Отут ще не попілені. Оце все треба викосити. До речі, дуже жалію, що не зняла вам. Тут в мене отакий загончик був. Тут теж була сітка. І сюди можна було ховати, ну, прятати куриць, да, там закривати їх там. І тут все було заросше ще акацією, просто дремучий ліс. Ну, воно оце все скосилося буквально декілька днів назад. Жалко, що не можу вам показати до після, бо тут просто був ліс, взагалі не пройдеш. Ну, бачите, вже все скосилося. Велика купа була цієї акації, он декілька штук валяється, і та купа вже перемололася на гілкоподрібнювачі. У нас є, от, заходимо в дровник, а тут обнять і плакать. Сам дровник обнять і плакать. Він, коротше, щось роз'їжджається, це минулі хазяєві, бачите, його отак от стянули, стянули отаким от тросом, щоб він не роз'їжджався. Вон там дирки такі. Коротше, він під снос, <laughs> ну поки що ще стоїть. Значить, мої дрова теж <laughs> обнять і плакать, їх дуже мало, на зиму не вистачить. От тут перший рядочок, і вон там ще є другий рядочок, але він занижчий. Да, його зовсім мало. Ну, буду замовляти поступово. Це там, я не знаю, вам чутно чи ні, це там сусідку викликають, <laughs> зовуть її, вона не чує. А, коротше, я зимою, коли вони закінчаться, я тоді дозамовлю, скільки мені треба. Ну, бо все, все упирається в грошове питання. Поки що отак от вже що є, то є. З тим я буду працювати. Так що дров геть мало. У мене ще є тут всяка херня, ну вона не палиться, це, це херня така. От, потім тут, тут це кирпичі, да, тобто тут воно не дрова, і ось тут у мене є ось такі піньочки. Їх ще можна буде попилити. Отам от така от горка цих гілочок ось. Так що, в принципі, є, але на зиму не вистачить. Прийдеться дозамовляти, зараз не можу, як сказала. Понятно, що зараз краще, це понятно. Та що я можу зробити, як нема можливості? От, так що таке. Дрова отут, ще там на вулиці, ну то на вулиці теж фігня, воно спалиться за декілька днів, те, що там лежить. Ну, вже як буде, вже будемо бачити, буду економити, старатися. Ось, ну і все, ну і все. Отакий от в мене дровничок. На цьому буду з вами прощатися. Ось вже як буду робити, як буду прибирати, вже в наступних відео буду вам показувати, що встигну за тиждень. Оце мені треба заднє подвір'я. Тут оце треба покосити. Ой, не покосити, а попілити, а потім вже покосити. Травичку позбирати на передньому дворі. Така от електропила. Ось. Ну і все, давайте. Гарного вам дня, гарного настрою.